Дивіться, яка у нас тут райдуга. Веселка, як Юля.
Веселка.
Я кажу райдуга. Ну гарно така.
Книжку диви.
Е, Італьянці стоять, бо. Да, так як ото вроді начало у неї ось все прям.
Ну, за магазином.
Ну, дуже гарно. Так, ну ладно. А, так вона ще повністю вся, да? Оце мені подобається, коли вона така вся арочка є. Не думав, що буду так радіти знайденому засраному Валері, він до обіда не робить. Я думав, що я в усіх поприбирав, а потім щось дивлюся в списках, думаю, ні, у мене є один неприбраний. І чим грязніше тут, тим я більше радий, ви поняли? Бо в мене вже все, криша їде, я вже не знаю, чим зайнятися. Я вже скоро е, піду в офісі у них там прибирати, мабуть. Опять же ждем дощу, його немає. Ну таке щось, може і натягнеш. Тільки кожен раз приїжджає і дивиться, так, думає, що він зараз придумає. Ну вже все, вже територія блистить. Валери навіть ті, які стоять на посмертному ремонті, е, вимиті надраєні кабіни. Фургон блистить. Тут, опа, Слава, все, все вигрібає, все, в общем, все повиносив, що це. Зараз буду тут вигрібати, поливати. Вроді було чисто, але як починаєш прибирати, то все одно грязь десь та й знайдеться, знаєте, за углами, поза шкафами. О. Я щоб хоч раз так вдома прибрав. Ні, колись раз так прибирав. Я тут позаливав все хімією, думаю, зараз включу керхера свого та й повимиваю все таке, знаєте, кипятком включаю. Нема гарячої води. Ага, солярка закончилась. Отключаю апарат. Біг Бос приїжджає. О, каже, Слава, бачу, ти вже вообще фляга у тебе свистить, немає що робити. Можеш, каже, мені водичкою хоча б просто облить? Я розумію, що, каже, сьогодні-завтра буде дощ, ще калюжі стоять. Я кажу, нет, Біг Бос, я тобі зараз вимию, як нова буде. <laughs> Реально, потому що ну вже, ну хоч якось время це убить. Реально, хоч бери та й не виходь на роботу, знаєте, ну. Ой, не люблю я це коли. Ні, якщо б ще було що робити, знаєте. Ну в цьому складі я недавно робив ревізію, тут все поскладав, у мене якби по суті тут ну нема що, хіба що містами попереставляти опять і все. Ви вже теж помните, да, що тут? Тут уже, тут уже навіть все підписано, розкладено, та ну це вже, я не знаю, тут вже нема до чого придертися ніде. Тобто вже все краще ти не зробиш, не придумаєш. Тим більше, якщо б я тут один заходив сюди жив, то це одне діло. А так як ну, сюди багато хто заходить, вже знає, що все должно десь лежати на своїх місцях, свої, зі своїм кодом, зі своїм цим. Ой, ладно, пішли Біг Босу машину мити. Оце новость, це хорошо. Ще согласитесь, білий колір це удивительний, да? Отак от, вроді машинка і чиста, підходиш ближче, розумієш, що на ній, ну, місця білого нема, але ж нічого.
Ти так от трошки шаг зробив назад, та й все, та й вже чисто. А починаєш мити і розумієш, що ого, тут. Ну все, намив поли, нехай все сохне. Зразу так деревом запахло приємно. Чуєте, а я ж недавно ці ворота мив, ну хай там скільки там, півроку, рік назад, ну бачите, ще розводи, ще не все позмивалося. Ну що мене аж налякало, скажімо так, дивіться, ось різниця є, де попало. Оце воно таке все, як жовте, коричневе, це ж не тільки пилюка, да? Це ж якісь, а може і просто пилюки стільки, такий слой і прилипший. Ну, в общем, знаєте, ось воно виглядає як ото витяжка на кухні, в яку вісімдесятилітній дід курив всю жизнь ту самокрутку через газету. Таке воно пожовтівше, а від чого це воно так? Я даже не знаю. А ну мені интересно, ця так буде работать или нет. Сейчас все наглядно. Надо було хоча б накачать, Слава, а потім людям показувати. Уже ладно. Наносим. Легенько. Хімло. Ні, це якась чорна. Ну тут хоча б ми сюди Валеру заганяємо, то може тут воно від солярки. А там именно жовте таке, ви поняли? Ну, даже тут чистіше набагато. Таке видно, що грязь пливе. Ну, понятне діло, бо воно там є. А ну зараз не виключать. Ну тут прям реально, бачите, що, які розводи. О, якщо воно не змивається. Ну ладно, я щось поб... Головне, що чисте. То, що воно виглядає не очень, це понятне діло. Там уже і красили, і, і перекрасили. А тут, а тут даже, бачите, тут чистіше набагато. Тут грязі майже і нема. Ну, це тільки залапане. Ой, ладно. Ну як же, щоб в гаражі не помити поли, да? Тоже ж надо щось. А на завтра що мені останеться? Слава, угомони свої таланти, йди додому вже. Хорош. Вже Біг Бос сьогодні похвалив і перепитав, скільки там той штраф треба платити. Хотів сказати, двісті п'ятдесят це тільки штраф плюс моральний ущерб і все остальное, але думаю, перепитав, то вже добре. Буде навіть добре, якщо ми його просто з половини заплатимо, або мені хоч щось вернуть. Хоча треба сказати спасибо, що взагалі не вигнали. <laughs> Що в мене колись буде гараж свій, дасть Бог. Я обов'язково зроблю там так само такі дерев'яні поли. По-перше, легко миються. По-друге, ну, лежати на ньому зручно, щось пролилося, нічого страшного, одмивається легко. І це ж воно навіть навіть нічим не оброблене, або вже нічим не оброблене. Хімію побризкав, гарячою водичкою змив, м-м, і такий запах хвойди, прям, ну ви ж знаєте, да? Вообще.
Клас. І воно висохне, буде чистеньке, гарненьке. А можна було б ще, звісно, воздухом здуть і. Але нічого, хай тако, хай тако сохне, не спішить нікуди, нам нікуди спішить. Ух, так, що ще мені поробити? Цей же ж приїхав. Ребята, розказую, август місяць це просто, я вам, ну я не знаю, як вам це об'яснити. Значить, вони тут е, взагалі ніхто не роблять і дупля не відбивають, знаєте, ті, а ті, хто роблять, верніше, дупля не відбивають. То од, одні приїжджали, ну то ціла історія, я Юлі розказував, вона рачки лазила там по Корнельяну. От, поки я її на поїзд чи провожав, чи зустрічав, вона всю дорогу там аж сльози виступали. От, як до мене тут двоє приїхали. Е, сервіс, сервіс, типа, гарантійка. І тільки що ще один приїжджає, мені каже, ottocento надо. Я кажу, ну ось все, кажу, зараз я його гукну, а що з ним случилось? І я кажу, я не знаю, кажу, зараз уточнимо у водителя. Це ж кажу, ваша машина. Він каже, нова. Я кажу, ну нова, сама нова, кажу, гарантійна. Він, а, гарантійна? Я кажу, ну да, що ж ти приїхав? Я каже, не знаю, мене прислали. Я кажу, ну скоріш всього, що там і з грасаторе, ну воно смазка валить через одне місце постійно все. А, хорошо, я зараз подивлюсь. Потім же я тут прибираю. Він каже, разрешите мне сейчас отлучиться и привезти смазку, чтобы для дальнейшего ремонта. Я говорю, там, завтра, коли це буде, післязавтра, він, ні, ні, arrivo subito. І я такий, знаєте, включаю цього начальника бігбоса, ну, ай, окей. Quanto minuti там. <laughs> Типа, він arrivo subito, сейчас привезу, все сделаю. Я кажу, ну ладно, давай. Пока так і оставлю. Як ото наче не помив, а покрасив прям. Що з моєю любимою площадью роблять, да? Ну, ну щось толкове зроблять.
Угу.
Це ж ми раніше тут усе їздили. Тут був світофор оцей, на якому треба було півдня стояти, а зараз все переробляють. Це ж відкрили тут цей новий супермаркет. Дорогий, не знаю, хто сюди ходить, може хтось і ходить. Но фішка не в тому. І зараз я вас просто, я не знаю, некоторых удивлю, а некоторых просто дам, як то кажуть, для размышления інформацію. От у мене до сих пор голова закипає. Я не можу понять. Дивіться, ось біля нашої аптеки відкрилася фокачерія. Нічого, якби, все нормально. А крім того, що хто її відкрив?
Мусульмани.
Мусульмані. Причому ці, як Юля каже, ідейні, ви поняли, ті, що зверх до, з ног до голови. Ну, бо в Європі вони, да, вони там собі якось. Ось вона.
От. Я до чого це все веду? Знаєте, що асоціація е, фокачерія це. Ну, давайте так, це як у нас тут пивняк, знаєте, на пляжі. Тобто це. Тим більше, що секретним інгредієнтом являється в фокачі, всі ми знаємо, це смалець.
Свинячий.
Свинячий, да. Свинячий смалець і другий секретний інгредієнт пиво до фокачі.
Пиво.
Тоді воно дійсно смачно і прикольно. Але якщо їм не можна ні того, ні того, то есть як ви його готуєте? Ви що, його не пробуєте? Чи ви вже не такі ідейні? Ну, то есть ви заробляєте на тому, що вам забороняє
Ну, ваша віра.
ваша віра. Да, я, а я це просто так, знаєте, до того, щоб потім не розказуйте мені там про якісь віри, сповідання, про ще якісь там цей.
Ми он тільки що бачили, такі віруючі.
Да. Такі. І це, знаєте, це не, не стосується там ніякої там християнської, мусульманської, все. Коротше, єдина віра у людей це бабки, все, а остальне це, ну, суєта галіма.
От іменно.
Ой, знаєте, якось мені все одно, але ну десь от такого всередині душі думаю, ну нащо ти тоді ото ті понти колотиш? Вже вдінь ті джинси, виходь нормально, я ж не проти, ну. Для мене ти така сама людина останешся, як і була. Можеш навіть м'ясо не їсти, це твої лічні соображення. Ну, коротше, ви поняли.